Фінал! Володь, тут така хм, справа.
М?
Я нам суші замовила, художники-постановники з них конкурс зробили.
Нормально, давай хоч не поїмо, то пограємо.
Ну, давай пограємо. Правила прості. Кожен з членів команд підходить до цієї конструкції і витягує дві палички. Палички треба витягнути так, аби ця суша, яка зверху, не впала.
Бабушкін рол. На ком зруйнується ця конструкція і рол впаде, та команда і програла.
Та команда і програла.
Давай, нам треба обирати, хто перший почне. На раз, два, три.
Давай по-японському.
Давай.
Іч ні сан.
Саши!
О, стривай.
Іч ні сан.
Ічніцан. Ічніцан.
Сашимі!
Ти починаєш перша.
Ми продовжуємо навчатися. Lenovo. Розумне майбутнє для всіх.
Що, куди пішла?
Леся! Леся!
Лесенька, Лесенька, ну. Одна.
Ура!
Та бери, бери.
Пара-бара-бара. Бери,
Бери, бери.
Бара, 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 бері, бері, бері.
бери, бери.
Добре. Ну, ні. Одна. Дві. Вася!
Є. І поруч теж чорна ось ця, да? Мені Да, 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 да.
Давайте.
Обережно.
Різко.
Да, да, да.
Хорошо. Василь, ми.
Ото получите палкою.
Василь сан!
Хаджиме.
Хаджиме його звати Василь.
Е, Вась, закінчи, закінчи, будь ласка, цю гру.
Реально хочеться.
І поїдемо додому.
<laughs> Вась, затягни.
Вась, дивись, ось ця чорна прям.
Не бійся, не бійся, просто бери і тягни. Ось дві вон.
Може, закрий очі?
От вона хороша, давай. О, пішла.
Один.
Ми потім це спалимо все.
Ну, якщо ти цією палкою задінеш всі.
<laughs> Прикинь.
А, о, гарно.
Обонно. О! Давай, Ксенія Олександрівна.
Ксеня. Ксеня, принцеса воїн.
Раз.
Опа.
А ну-ка, тримайте, будь ласка.
Отак.
Два.
Хорошо. Даня, тобі допомогти?
Ні, ні, дякую.
Одна.
Саша,
Угу. Угу.
Давай.
О!
А я пропоную наступне коло по три тягнути.
О!
Давай, Назаре.
赤々と群れたい部隊に町場長奥ども食いていざ奈落まで挽回加点記憶つからまつ真珠ナムアミダ仏
Назар перейшов на Закарпатську.
Нарешті. До рідної.
А.
ナムアミダ仏。
Є. Леся! Лесю, давай!
Леся, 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 давай!
Да-да-да-да.
Ой, Вова, обережно.
Що, я знову?
Да, да, давай.
У самурая нема цілі, є тільки шлях. Але я не самурай, того всяке може статись.
Ти поняла, там е, з трьох збитий. Заточені внизу, бач?
О!
Раз, два, три. От на ньому тримається ця основна штука, конструкція вся.
Давай, Кенді.
Тобто можна брати спокійно.
Да, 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 да.
Не думай, тягни. Головне сильно, різко.
Та щось не тягнеться. О! Є! Перша є.
Давай, хоч потримаємо.
Звідси бери, звідси бери, бери звідси.
Ти дивись на цих шакалів, як
Оцю крайню бери.
Ні, нормально, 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 пробуй.
дивляться підступно.
Да, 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 да.
Через низ пробуй.
Ні, ось не припиляється, бач?
Да, да.
Да. Ой-ой-ой-ой-ой.
Я, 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 я.
А, слава Богу.
Вам хана.
О.
Вась, тобі підказати?
Ні, ні, я.
Понял.
Don't push the sushi. Don't push the...
Воно взагалі не, не торкається.
Та виграємо. Полюбе виграємо. Боже.
Ой.
Ну і все. І поїхали додому.
Ні, цікавий тімбілдинг, дякую.
Я думав, вас не ливають.
Тут не наливай, давай, давай, давай. Та ні, ну куди, Вася, ну поруч же ж.
Дякую.
Ну так а що, ну що, а тому тут, тут, тут теж не десь.
Різко просто. І вверх. Отак різко вверх зараз.
Давай, давай, давай!
Вверх, давай,
Вверх!
Раз.
давай. Оп!
А, Ксюша.
Ксюша, Ксюша, давай! Ксюша, Ксюша, Ксюша! Ксюша, мені здається, тут треба, ні?
Бери оцю, та, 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 оцю бери, оцю. Угу.
Да!
Ох, Даня, давай.
Вам хана!
Oh my God.
А оця підтримка тисне, я вам так скажу.
Різко вверх просто, і все, ти ж...
Так.
Тобі в дев'ять треба було додому. Вже, вже десять.
А ти...
Давай.
Давай, давай, тримай.
Вау. Вова, ти такий спортивний.
Чого ти сюди прийшов?
Я вам так скажу, воно хитається, коли Даня ходить.
Ах ти ж пад...
Він взяв, він взяв, він взяв, хорош. Олександра, Олександра.
Давай, ми всі віримо в тебе. Саша, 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 Саша. Давай, ти зможеш.
І біля неї цю ж саму.
Ти зможеш.
Я попрошу про кал нічого не казати.
Ти Ага.
Давай, давай.
Красотка.
Та ти що?
Та ти що?
Та ти що?
Бачиш?
Вона, вона змогла.
Ну ось і зіграли ми фінал.
Почекай, почекай.
Ні, я думаю, що Назар все ще зможе.
Надія помирає останньою у них.
Дивись, ну цю точно можна.
Щас, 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 щас.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Угу.
Це опора.
Да.
Лишається чотири.
На що вони ще сподіваються, я не розумію.
Які їм треба?
Точно.
Підожди.
Так, давайте відійдемо подалі, а то...
Ця,
Тримай, тримай, тримай.
Ой-ой-ой!
Обережно ходимо.
На тобі починалось, на тобі закінчиться, Леся.
Ходимо обережно.
Назар! На!
Тихо, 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 тихо.
Давай, Назар, кидай ту сушу.
Можливо, можливо.
Підтримуйте Назара.
Можливо, нормально, нормально.
знаю. Ну там теж опора, я бачу, я бачу, я бачу, я бачу.
Возьми час. Вот, вот це.
Але дивись, ну, типу, рівновага порушиться і так, і так.
Дивись. Ні-ні-ні.
Я би ризикнув, я би ризикнув.
Якщо тоді от цю.
Ні-ні-ні, оцю.
Ну, добре. Чинто та сито.
Ой! Тихо, тихо, ні, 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 ні. Стривай, стривай, не стукайте, не стукайте, обережно, обережно, не стрибай, не стрибай, не стрибай.
Не дихай, не дихай.
Обережно, Назаре, обережно. Іди сюди.
Ось
Давай відійдемо, відійдемо, щоб я боюсь, щоб на тобі не впало зараз. Назар, я в шоці, я просто...
Тихо, відійшли всі!
Зроби це красиво.
Намо Амідабуцу.
Лесь, будь ласка, не підставляй мене, я тут перший раз на цьому шоу.
Передай це моєму сину. Або спешилу, спешилу віддай. Хай продасть і гроші передасть сину.
Лесю, дякую тобі! Дякую тобі велике! Це було дуже велично. Ми перемогли!
Ти боролась, як могла!
Отже, я хотів би сказати вам щирою українською: Арігато гайземас! Сьогодні перемогли справжні українські самураї! двадцять тисяч гривень на їхньому рахунку.
Там не було шансів.
Ні, ти принаймні не витрачала час, а реально поїдеш до дитини.
Ну що ти, ну що ти, Лесенька, ти взяла на себе такий...
Ну а що?
Пішли скажемо фінально. Я сьогодні вельми вдячний Лесі, тому що вона підставила своє плече, щоб я не впав в бруд.
І в мене реально від цих суш буде синяк на руці.